Зручно не можеш відмовлятись.
Я відмовлявся один раз.
Серйозно?
На, серйозно. А, що, а нічого, і, і громом не вдарило, як бачиш.
Подай, подайте крижму.
Роман, а як так, типа, що ви собі придумали, типа, не можна відмовляти? І а я, мені пропонували, я такий, а я не хочу. І що?
Ти теж відмовився?
І що буде? Та це якби нам в уклоні казали, а не можна відмовлятися.
Триллионах таких же планет, понимаешь, как эта Земля. Мне уже этот мир абсолютно понятен.
Взагалі, оце, оцей
Він оце тримає дитину, щось, а вона там, ну, може він проклинає, такий, їбать, ти не, не симпатична дитина.
але- Прикол хрестин в тому, що тебе похрестили, ти маєш якусь навіть довідку з церкви, як тебе звати.
Ты урод. Ты втираешь мне какую-то дичь.
І всі вже тебе так називають. А якби, допустим, тебе не похрестили, просто назвали Джексон.
Да.
Пизда.
То, блядь, хто би тебе Джексоном називав?
Рома, а ти взагалі в курсі про таку річ, як свідоцтво про народження?
Ну иди сюда, попробуй меня трахнуть, я тебя сам трахну, ублюдок, анонист, чё?
До хрестин є певний етап у людини.
Да, є ще юридично більш чіткі межі. там визначені.
Ні, так дивись, дивись, ти потім.
В натурі?
Получается у вас здесь.
І я довольний, що мене похрестили, бо я знаю, що в мене першого грудня Романа Солодкоспівця, у мене є іменини, давайте всі, блядь, бухати.
А, в тебе першого грудня іменини?
Ну.
На! Він дуже, я зрозумів.
Він бухає кожен день, хуй пойми, коли у нього іменини.
Я сижу бухаю, и мне вообще похуй.
Ні, в мене з хрещенням взагалі, ну якби по житті не склалось. По-перше, я хотів бути хресним, але мені не довірили, це піздець.
Пацан к успеху шел. Не получилось, не фартануло.
Цікаво, чому?
Чому, да, дійсно.
Притом рідна сестра, нахуй.
Это печально.
Я вже їй це казав.
Этот мир уже давно прогнил.
Ну прикинь, народжується моя племінниця, ну її е, рідна сестра. Не те, що там по е, батьку, а мати, ні, по прям і мати, і батько один. Ну, типу, прям їбать кров.
Да ты заебал.
Ми знаємо, що таке рідна сестра. За пояснення.
Ну прям кров отак мою бери її вкладає одна та ж людина.
Ні, так не можна, треба перевірити.
А знаєш, а, ко- Коля ходив, знаєш, так натякав, як міг. Ой, щось так давно нікому хрестик не купував.
Ничего, слава богу.
А що, до речі, от було, мені дуже цікаво, мені зараз дуже цікаво. Е, Було день народж... е, народження твоєї е, племінниці, яка мала бути твоєю е, кресницею.
Мала.
От. А в неї крес... хресний хто?
Підріла нахуй.
Ні, хто? Хто?
Підарас. Підарасіна.
Е, просто дивіться, така була тема. Це було. Е, о, цей прийом хресного. П'ять або шість років тому, коли народилась дитина. Сім, згадав. Сім років тому я ще був не такий перспективний, чесно кажучи, жив в Дніпрі, там заробляв середньо. І вона обрала не, ду, ну, не гарну душу, веселу.
Рідну причому.
А типу, коротше, і він такий, ну, цей час, що вони обирають хресного, вона така каже, а хресним буде наш друг сім'ї.
Это печально.
Я такий, а я, їбать, не кент сім'ї. Вона каже, ну, а ти будеш дядя.